Всім привіт! Мене звати Надія, я рада вас бачити на своєму каналі Nadiia Kitten. І сьогодні я хочу показати, як плести отакий браслет "Риб'ячий хвіст". Він входить до трійки найлегших браслетів. І зараз я покажу, що необхідно для його створення. Необхідна кліпса у вигляді букви S, рогатка, гачок та резинки одного кольору. Ви можете резинки використовувати кольори двох, трьох, можете, як я, один, можете використовувати кольори веселки, як цей, наприклад. А можете чередувати кольори в своїй послідовності. І так, беремо рогатку і гачок. З цих резинок вам приблизно знадобиться 46-47, десь так. Накидаємо першу резинку, перекручуючи вісьмірочки. Отак. Кидаємо ще дві резинки. Один, два. І скидаємо нижні, самі нижні резиночки, типу, тобто оці, з правого та з лівого стовпчика. Накидаємо ще одну резиночку цього кольору і скидаємо самі нижні з правого та з лівого стовпчика. Накидаємо ще цю резиночку і скидаємо нижні резинки з правого та з лівого стовпчика. Накидаємо ще одну резинку і скидаємо нижні з правого та з лівого стовпчиків. Ця схема досить проста, як ви помічаєте. Накидаємо цю резиночку, скидаємо нижні з правого та з лівого. Накидаємо ще резиночку, скидаємо нижні з правого та з лівого. Накидаємо іще нижні. Скидаємо з правого резинку та з лівого. Накидаємо ще резинку і скидаємо нижні з двох боків. Раз, два. Накидаємо ще цю резиночку і скидаємо нижні з двох боків. Накидаємо резиночку цього кольору, скидаємо резинки з правого та з лівого стовпчика. Кидаємо цю резинку і скидаємо самі нижні. Накидаємо знов цю резинку і скидаємо нижню з правого та з лівого стовпчики. Отакий браслет у нас виходить.
Накидаємо ще резиночку. Скидаємо резиночку з правого та з лівого. Накидаємо ще резиночку цього кольору і скидаємо нижні з двох боків. Отак. Накидаємо знову резиночку і скидаємо нижній. Раз, два. Робимо те ж саме з цією резиночкою. Скидаємо резинку з правого та з лівого стовпчика нижнього. Накидаємо резиночку, скидаємо нижню. Накидаємо резиночку цього кольору, скидаємо нижню. Накидаємо цю резиночку, скидаємо нижню. Накидаємо резиночку червоно-жовтого кольору, скидаємо нижню. Накидаємо цю резиночку, скидаємо резинки з правого та з лівого стовпчиків. Накидаємо цю резинку, скидаємо резиночки з двох боків. Накидаю цю резинку, скидаю знову нижню. Опускаю. Накидаю цю резиночку, скидаю нижню. Раз, два. Знову накидаю цю резиночку, скидаю нижню справа та зліва стовпчиків. Накидаємо цю резиночку, скидаємо нижню. Раз, два. Отак. Накидаємо резиночку, скидаємо нижню. Знову накидаємо цю резинку і скидаємо нижню. Накидаємо резиночку, скидаємо нижню. Накидаємо резинку червоно-жовтого кольору, скидаємо нижню. Накидаємо резинку, скидаємо нижню. Накидаємо резиночку, скидаємо нижню. Раз, два. Накидаємо резинку, скидаємо нижню. Накидаємо резинку, скидаємо нижню. Накидаємо резинку, скидаємо нижню. Знову накидаємо і скидаємо нижню. Повторно робимо ці дії. Накидаємо <clears throat> резинку червоно-жовтого кольору, скидаємо нижню.
Накидаємо цю резиночку і скидаємо нижню. Знову накидаємо цю резинку червоно-жовтого кольору, скидаємо нижню. Накидаємо цю резинку, скидаємо резинку з правого та з лівого стовпчиків. Накидаємо цю резинку, скидаємо нижню. Раз, два. Знову накидаємо цю резинку, скидаємо нижню. Так і так. І все. Я доплела свій браслет до потрібної мені довжини. Якщо вам не вистачає, можете проплести ще у цій схемі. Накидаємо вже останню резиночку. Так. І скидаємо дві резиночки з правого та з лівого стовпчика, щоб залишилась одна. Тримаючи браслет, переносимо резинку. Беремо кліпсу у вигляді букви S, захоплюємо ці резинки і виймаємо зі стовпчика. Шукаю початок. Це ці резиночки, що не схожі трошки на браслет. І в дирочку засовуємо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!